Шановні студенти, вітаю вас на сьогоднішній лекції з етологічних аспектів поведінки тварин. Сьогодні ми зануримось у світ сурикатів та їхню фантастичну соціальну структуру. Приготуйтеся відкрити для себе унікальні особливості цих цікавих тварин і дізнатися про їхнє вражаюче соціальне життя. Сурікати відносяться до ссавців з родини мангустових, довжина тіла яких до 35 см, а хвоста до 25. Самці трохи дрібніші за самиць. Середня вага приблизно 750 грамів. Забарвлення їхнього хутра жовтувате-сиво-сіре, а голова майже біла, вуха чорні, хвіст жовтуватий із чорним кончиком. Під час бігу хвіст утримується у вертикальному положенні, утримуючи баланс. Шерсть довга і м'яка, а підшерстя темно-рудого кольору. Тіло досить струнке, з довгими тонкими кінцівками. Передні лапи мають дуже довгі сильні кігті для того, щоб рити глибокі нори. Самочки мають 6 молочних залоз, які добре видно, оскільки на цій частині тіла, як і на шиї, шерсть коротша, ніж у інших місцях. У сурикатів чудовий зір, темні захисні смужки довкола очей захищають від ультрафіолетових променів і дозволяють їм дивитися прямо на сонце, а третє віко надійно захищає від пісків пустелі. Живуть сурікати до 7 років. У сурикатів присутні пахові залози, що виробляють запаховий секрет. Вони розташовані під шкірою та приховані під спеціальною складкою, яка допомагає зберегти секреторні виділення. Цей запаховий секрет може мати різні функції, включаючи маркування території, спілкування з іншими особинами того ж виду, а також виявлення статевої готовності. Для сурикатів цей запаховий механізм є дуже важливим для регулювання соціальних взаємодій та утримання території. Ці тваринки проявляють певні особливості у поведінці в залежності від температурних умов. Вони слабко адаптовані до перепадів температури через рідкий покрив. Сурікати ведуть денний спосіб життя, і у теплий день вони гріються на сонечку. У холодну погоду вони можуть шукати укриття в норах, щоб уберегтися від холоду та зігрітися.
Також вони можуть збиратися разом у великі групи, щоб зберегти тепло, пригорнувшись один до одного. У спекотну погоду сурікати можуть шукати джерела води та знаходити відповідні місця для відпочинку у тіні, щоб уникнути перегріву. Вони також можуть відпочивати біля входу до нір, де повітря зазвичай є прохолоднішим. Таким чином, поведінка сурікатів обумовлена природним бажанням зберегти оптимальну температуру тіла для забезпечення комфортного існування. Сурікати є майстрами у будівництві свого житла. Їх нори можуть бути відносно глибокими та складними за своєю структурою, глибиною до 2 метрів і займати до 800 квадратних метрів. Вони мають кілька входів та камер для різних цілей, таких як сон, виховання дитинчат, сховище від хижаків та інше. Вони можуть з'єднуватися з іншими норами у складній мережі, створюючи великі колонії. Нори сурикатів можуть бути спеціально спроєктовані для захисту від хижаків. Вони можуть мати вузькі проходи або складні повороти, які роблять їх важкодоступними для потенційних загроз. У норах сурікатів підтримується стабільна температура, яка допомагає уникнути перегріву влітку та переохолодження взимку. Також нори можуть мати додаткові камери або тунелі для збереження тепла чи проходи відповідно до потреб колонії. Розмноження паразитів у норі призводить до того, що сурикатам властива часта зміна осель, при цьому нове поселення може виявитись за 1-2 кілометри від старого.